Що почитати і якою книгою поповнити свою бібліотеку? Київський виставковий центр проводить масштабний книжковий фестиваль. Тут сотня видавництв і тонни якісної літератури. Автограф-сесії авторів, розваги для дітей і, звісно, книги на будь-який вік і смак. Романи, фентезі, нонфікшн. На відкритій події побувала наша Наталя Луценко.
Видавництва, письменники, затяті читачі й сотні тисяч книжок. На виставці «Книжкова країна» на столичному В Д Н Г рай для поціновувачів якісного чтива. Оля витратила на книжки п'ять тисяч гривень. До читання в неї відкрилося нове дихання.
Коли війна почалася, я перестала читати на два роки. Поки не з'явилася, я не знаю, це не реклама, мені ніхто за це не платив, книгарня, книгарня Read It. Я повернулася до якогось свого ритму, бо це насправді це хобі. Я люблю колекціонувати гарні книжки, я люблю читати цікаві книжки. Читаю я про абсолютно все.
Ольга не любить радити, що почитати. Однак наголошує, є книги, які варті уваги.
Якщо радити, то читати українську літературу. Зараз е, є дуже класний у Віхоли неканонічний канон, це просто топ того, що я всім раджу. Почати з Агатангела Кримського і Підмогильного, а далі вже як піде. Я сама ще не почитала Домонтовича «Дівчинку з ведмедиком», мені її прям всі радять.
Софія з Валерією витрачатись не планували, однак книгу розмаїття їх плани змінило.
Якщо чесно, ми прийшли сюди подивитися спочатку, але, звичайно, були такі давні хотілки, що ж там взяти собі. Але ось що придбала, я взяла Карен Вайт «Будинок на вулиці Трет» та Еліс Осман «Солітер». Я дуже давно на неї полювала, дуже хотіла.
Я взяла е, анатомію е, Дана Шварц. А також я взяла ой, ой-ой-ой, Дара Корній «Чарівні історії українського е, міфу. Духи природи». Давно дуже сильно хотіла, це дуже цікаво.
Тут майже сто українських видавництв, одне з яких належить Наталі. Вони видають у світ книжки вже три роки. Акцент – українські сучасники.
Ми видаємо виключно сучасних українських молодих авторів. Це наша місія, наша мета, вона трохи є донкіхотська. У нас багато є імен, і ми абсолютно не обмежуємо наших авторів ані в жанрі, ані в напрямах, ані в формі. У нас є хоку, у нас є поезії більш традиційні, у нас є збірки оповідань, у нас є романи. Коротше, у нас є все, що завгодно: дитячі, нон-фікшн, художка.
Завітали й ті, хто очікував на українські переклади улюблених класиків.
Дуже приємно бачити, що дуже багато літератури перекладається українською. Наприклад, один з самих моїх улюблених авторів – це Джек Керуак. І він, на жаль, був тільки руснявою. І як тільки я побачив анонс, що ви вже переклали його книги «В дорозі», також «Волоцюги Дхарми», я одразу собі купив.
У військового Анатолія часу на книги мало, але нині взявся за дипломатію.
Книжка Дмитра Кулеби дві тисячі вісімнадцятого року ще, яка напрочуд абсолютно не втрачає своєї актуальності. Дуже хороша і дуже пізнавальна про те, як працюють взагалі комунікації, як працює світ, дипломатія.
Ірена Карпа презентує нову збірку. Поруч з нею не лише прихильниці, а й авторки історії з книги «Я не знаю, як про це писати». Щирі оповідання українок зібрані в одному виданні.
Тут справа в тому, що це молоді тексти, але вони щирі.
Вони дуже різні. Є про любов, є про зраду, є про ну, пошук якогось свого нового місця, про незнаходження цього нового місця. Тобто це от, власне, досвід таких людей, як ви, як я, які, власне, намагалися зрозуміти, що з нами відбувається, що це звичайна я, але обставини стали незвичайні.
Улюблена книга під якісну музику. Співачка Джамала презентує кримсько-татарський куточок. Тут можна послухати її платівку в аналоговому звучанні і почитати про Крим.
Цей куточок створений спеціально, щоб ви прийшли, подивилися платівку, послухали її, почитали книжки, от зібрали для вас спеціально фахівці книжкової, книжкового фестивалю про Крим.
Відомі українці в минулому однокурсники розповідали, що читали в дев'яності, яку музику слухали і що їх робило щасливими. Анжеліка Рудницька, Микола Княжицький, Андрій Кокотюха і Олег Панюта пригадували студентські роки.
Нас вчили діставати задоволення від дуже багатьох речей: від творчості, від літератури, від людей, від знайомства, від змін в країні. І ти весь час живеш, так би мовити, на фані. Тобі завжди приємно жити і завжди хочеться бачити якийсь свій результат. Ми ж ще в радянські часи, Симоненко не був таким, що його аж дуже вітала радянська влада, як ви пам'ятаєте. Але ми збиралися і співали все на...
А калина, ой, у лузі червона калина.
Та, і всі ці, всі ці пісні, які були, і нам, в принципі, тут на нас закривали очі. А це нас виховувало.
Книжкова країна на В Д Н Г ще відкрита до вечора. Встигайте. Наталя Луценко, Максим Костенко, Факти I C T V. Єдині новини.